Пацани, всім привіт! Це відео ще одне, перед яким я випущу. Я випущу цим перед тим, яким я зараз випущу після цього. Це я зараз їду поламаний в гараж. Вам хочу показати, як я приїду до гаража, бо в мене машина вбита вже. Тепер, якщо ви замітите. Бо зараз стану по дорозі, я не можу доїхати. Це точно, в мене машина вбита вже. Видно там. Я до гаража маю доїхати, бо я це відео випущу після, думаю, або до, або після. Я не знаю, але зараз я хочу туди. В гараж, я вже помираю, блін, за цю машину. Я так я отака падаю. Я вже бачу гараж. Трохи лишилося доїхати. Що з машиною? Не розумію. Ну і точно щось є, бо вона не їде. По-моєму, мене бус без колес. Це мінус. Коротше, у нас бензин спалюємо. Що, їдемо. Наш багет. Виїхати то не можеш. Чи можеш? Можеш. Ну, а ні, це не гараж, то камінь. Що ж можна ще їхати? Так. Коротше, виїжджаємо туди. Давай, виїжджай. Та ну ні. Це буде відео може десь хвилин 10 видно не доїду. Їхати дуже важко. Що ми їдемо повільно. Так що зараз можете відкинути. Гараж? Це не гараж. Машину так заносити ж. Акуратно треба їхати дуже. Акуратно. Є гараж, гараж. Гараж є. Нарешті доїхали. Це мій гараж, та це мій гараж. Треба лише обережно під'їхати. Добре, що в мене колесо запасне. Ну, чи ми хоч заїдемо, а бензину в мене то нема.
Можна її приїжджати вже. Що заїхав, далі нам дивиться, що стало. Добре, окей. Ну, там всі не бачу. Що? Глушим, глушим. Надіюся, що не вбито, но вона. Вот чому ледве повертало. То колеса нема. То колеса нема. Пацани, пацани, бігом. Треба мені лише поїсти. Бігом. Відкриваємо холодильничок, з'їмо тортик. Думаю, тортик. Ой-ой-ой. Ням. Ще щось це замало. Ще один тортик, тому я з'їм. Ні, банан з'їм. Бананчик. Так що дивіться, машина розтропана. Я думаю, та, я це буду відео випускати після цього. Після цього. Після того, як я випущу це довгіше відео. Дивіться, видите? Колесо всі пробило. Ну, дивимося. Дивіться, що це стало, йо-моє. Вирвало цей половину дверки. Де ще дверка? Дверка у нас. Може, якщо на запчастини, блін, здати. Колесо треба двері закрити. Ой, ні, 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 ні. Блін. З того боку. Я думаю, що зараз. Коротше, друзі, на цьому все. Ну, я вам хотів ще щось показати. Дивіться. Та Жигулька вбита, ми зараз її доб'ємо. Трохи вікна постріляємо їй. Коротше, всюди вікна виб'ємо. Пушки. Все закриваємо ці двері геть. Закриваємо. Ай, закриваємо. Все, закрилось. Так, беремо лише пушку в руки. Ех. Що, ви, двері працюють? Що? Так, беремо. Жигуль це лобове. Мінус. Туди перезаряджаємося. О, дивіться, дивіться. То, що у нас є, ну краще. Оп. Ми зараз перезаряджаємося. Стріляємо по одному боці. Десь. Ну, стріляй. Не попав? Не попадає? Ні?
Взривайся. Відкриємо зараз о, я це мрію зробити. Так, відкриваємо бачок. Так, беремо це. Відкритий бак. Бак відкритий, беремо пушку. Пушечку. Цілимося в середину бака. Бака. Ой-ой, бака. Так, цілимося. Попаду чи ні? Я думаю, що не попаду. Не туди стріляю. Та не стріляй, пушка. Не можу попасти, що? Окей, зараз ми йдемо. Зараз ми ще розбиваємо це лобове скло, або сюди вже. Все, вже нічого нема, так що всім па-па, за вас стріляю. Па-па.